Дезінформація – це свідоме поширення неправдивих або перекручених фактів з метою маніпулювання громадською думкою. На жаль, це явище актуальне в українському суспільстві в зв'язку з агресією Р Ф. З'ясуємо, чи використовують засоби боротьби з дезінформацією кременчужани.
Телеграм-каналам читаємо новини, там не один є канал за Кременчук, е, канали про Полтавщину, дуже часто в Інстаграмі читаю інформацію. Телеграм, Інстаграм, в принципі, такі зараз популярні соцмережі.
Зрозуміло. А взагалі порівнюєте інформацію з різних джерел чи з одного берете?
Звичайно, з різних джерел, тому що ну, одне джерело – це не- ти не знаєш, достовірна ця інформація чи ні, потрібно дивитись різні, різні джерела.
Телеграм-каналів люди виставляють, ну там все якісь.
Просто
Інстаграм, Гугл, Ютуб.
в різних телеграм-каналах чи в одному? От подивились?
В одному.
У мене там два-три буквально телеграм-канали і телебачення. Новини не дивлюся. Якась новина, яка, ну, такий там вау-ефект, то, звісно, потім стараєшся її прочитати ще на різних ресурсах, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Ну, я стараюся дотримуватися інформаційної гігієни.
Хоч більшість і знає про методи боротьби, та все ж ми підготували поради, завдяки яким ви точно не станете жертвою дезінформації. Перше і найважливіше – це здатність критично оцінювати інформацію. Не варто приймати кожне повідомлення за правду лише тому, що воно здається правдоподібним або має емоційний вплив. Поставте собі запитання, хто є джерелом цієї інформації та чи є докази, що підтверджують ці факти. Друге, довіряйте лише перевіреним медіа, які мають репутацію надавати об'єктивні новини. Якщо ви бачите інформацію від невідомого джерела, варто додатково перевірити її наявність на інших ресурсах. Ставте під сумнів сенсаційні новини. Дезінформація часто грає на емоціях, розповсюджуючи сенсаційні новини, які можуть викликати паніку, обурення або страх. Якщо новина здається надто шокуючою або нереалістичною, це може бути ознакою того, що вона є частиною дезінформаційної кампанії. Користуйтеся цими порадами, аби зменшити вплив неправдивої інформації на ваше життя. Бережіть себе та своїх близьких. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.